Ви знаходитесь Боярська громада, село Тарасівка, в, чудо... в містечку Хансена. Ви всі, які знаходитесь сьогодні в нашому залі, є внутрішньо переміщеними особами, які пройшли дуже серйозний відбір, які заповнювали анкети з проханням надати тимчасове житло. Я хочу вам представити Наталію Зубченка, директора фонду «Місія Хансена в Україні».
Місія Хансена в Україні. Рада сьогодні всіх бачити, тому що з травня місяця ми почали відбір сімей. З травня місяця, коли Делой Хансен приїхав в Україну, щоб розпочати будівництво і допомогти людям, які постраждали від війни, нам було доручено з Іриною Анатоліївною приймати участь у відборі людей для поселення. Наше завдання від Делоя – спасти людське життя. На жаль, сьогодні, ви бачите, вчора телефонувала сім'я, яка біля свого зруйнованого будинку залишилася без нічого, в халатах телефонувала, просила, благала про допомогу. Кожна сім'я, яка тут проживає, це найбільш незахищені верстви населення. Це люди, які переселенці двадцять другого року, двічі переселенці, це люди, які опікуються старшими батьками, які мають пенсію дві тисячі гривень і навіть не мають не тільки не, не, не те, щоб винаймати квартиру, а не мають за що їсти. В вересні двадцять п'ятого року, щоб школа була відкрита і дітки пішли в школу. Ми плануємо школу на шістсот осіб. Делой щодня планує вже кожен, кожен, кожен клас, спортивну залу, їдальню, басейн. Басейн вже відкриється літом. Тут у нас буде будинок культури, який також відкриється в травні, коли приїде Делой. Дай Бог, ще більше людям ми зможемо допомогти.
Ми поселяємо сьогодні дуплекси. Це будинки, які розраховані на три покоління, де живуть батьки з дітьми і зі своїми батьками. Це будинки, які мають в своєму складі, є в нас і інклюзивні будинки. У нас ці будинки облаштовані ще і гаражами, тобто там можна зберігати свої речі або машини, або інші речі. Тому ці будинки дійсно для великих родин. Тому сьогодні у нас всього чотири родини, але у нас достатньо, ну, велика кількість людей сьогодні заселяється. Взагалі у нас проживає зараз в містечку Хансена сто сімдесят сім родин, це майже сімсот людей. Із них двісті одинадцять дітей. Тому у нас багато діточок, вони всі познайомляться, вони знайдуть тут нових друзів. І разом ще будемо відбудовувати нашу Україну. Сьогодні, щоб це було нам якось легше, для того я дуже вдячна саме містеру Хансену, що він сьогодні разом з нами. Ви отримаєте свої ключі.
Так, дякую.
Прошу.
Дуже дякую.
Ірина, скажіть, скільки у вас членів сім'ї?
У нас родина налічує вісім людей.
Вісім людей.
Да, четверо дорослих, четверо дітей.
Це ваші батьки?
Так, четверо моїх дітей і четверо моїх дітей. Дякую вам велике.
Містечка. Тому я впевнена, що ви відчуєте сьогодні достойно.
Ну, справді, достойна сім'я, ну, раді, раді допомогти.
Ми хочемо, і хочемо, знаєте, як каже містер Хенсен, ми сьогодні повинні повернути людям гідність. Вони сьогодні мають право на достойне життя, в достойних умовах.
Дякую вам велике.
Так, Мілакова і Мілакова Вікторія, родина Мілакової Вікторії, це Авдіївка.
Отец пожилой, ну, пожилой и четверо детей. Приемных половина семья.
Сподіваємося, вас, вам тут все сподобається.
Я впевнена.
Я тоже очень надеюсь на это. Спасибо большое.
А ми будемо допомагати вам з дітьми.
Дети тоже очень ждут этого и переезда здесь, потому как условия.
Тут багато друзів. Зараз місце
Спасибо большое.